Добрий день, мої дорогенькі! Хочу сьогодні посіяти цибулю Єксибішен від фірми Садиба. Висипала подивитися, яке насіння. Воно оброблене. Тут заявлено 100 штук, 100 насінин оце. Так, а також маю насіння цибулі Штутгарт. Ось таке. І хочу сьогодні його також висіяти на розсаду, а весною пересадити його в відкритий ґрунт і спробувати виростити таку крупну цибулю. Заявлено, що вона 800 до кілограму. Ну, дай Бог, з пів кіла виросте, буде дуже добре. Так, також приготувала, вже скоро буду на розсаду сіяти перець, гіркий, пекучий перчик маю. Ось такий. Тут 6 грамів на розсаду. І капусточку ранню, і таку червоноголову буду садити на розсаду, але ще до холодно, мороз на дворі, трошки спаде мороз, потім будемо висівати. Також придбала ось таку люфу. Хочу в цьому году спробувати посадити. Мабуть, треба в стаканчики підростити її, а потім висадити в ґрунт, як буде тепло. Набрала в ящики землі, земля покупна, застелила ящики салафаном і хочу розвести фітоспорін для того, щоб обробити землю. Зробила вже такий розчин. Не розводьте багато, якщо вам не треба, бо він не зберігається. Не виставляйте його на двір, щоб замерзло. Тоді всі корисні властивості тіряються, не зберігаються після замороження того всього. Робіть свіжий розчин фітоспорину, тоді він буде дієвий. Хочу ще два слова сказати по поводу ґрунта. Купили ось такий великий мішок. Тут було 80 неначе літрів. Ну, дуже поганий, дуже, ніхто не беріть, не раджу. Погане той субстракт. Замерзло не дуже. Ну, він такий, неначе як земля з городу. Ну, якесь сміття туди напакували і відправили. Ось такий купила ґрунт, ну вже його використаю і більше такий не беру і вам не раджу.
Підготувала я такі бороздочки. Так, от вони не глибокі, буквально там по сантиметру. І тут на пальчик поміж рядками. Треба пролити фітоспорином. Так просто буду проливати прямо в рядочок. Не зовсім вдобно. Ну, буду отако пролью. І зараз розкладу насіння і легенько загорну, прикрию трошки салафаном, і так воно буде рости до проростання. Йому треба світло, бо ще рано, ще сьогодні тільки 11 люте, треба світло, щоб вони не витягувалися, а трошки вже буде тепліше, можна буде виставити в тепличку. Тепличка в мене не отаплюємо, ну воно там собі буде підростати до того моменту, коли висадиться в землю, в ґрунт, і буде рости собі далі. Ну, я розклала насінини. Штутгарт був не оброблені насіння, а Єксибішен були оброблені. Ось вони трошки зелененькі такі попадали. А Штутгарт не в другому ящичку геть не оброблене, його тут майже не видно. Ну і все, зараз загорну, я його підпишу, щоб потім не перепутати. І так воно буде в мене проростати. Собі заховала сюди за бумажу, за салафанку, заховала таку заметочку по поводу сорта. Все загорну і хай воно проростає. Ну, ось такі сьогодні роботи в мене. На цьому хочу завершити своє відео. Ставте лайки, кому подобається, пишіть коментарі, хто як висіває таку цибулю, хто вже висівав, які були у вас результати. Підскажіть, що і як, бо я саджу її вперше. Сподіваюсь на гарний врожай. На все добре, бувайте!